Цієї ночі окупанти завдали комбінованого удару по місту Харкову. У Холодногірському районі три дрони атакували цивільне підприємство. Пошкоджено й більше 20 приватних житлових будинків. Відомо про шестеро постраждалих. У Київському районі є влучання двох ракет. На щастя, без постраждалих.
Дві балістичні ракети сьогодні зранку прилетіли просто в житловий район Харкова. Одна біля багатоповерхового будинку, інша вдарила в дорогу буквально за кілька десятків метрів від школи. Коли стоїш біля цієї вирви, усвідомлюєш, наскільки все могло бути інакше. Ще кілька метрів, і удар прийшовся б у будинок. Ще кілька хвилин і на дорозі вже були б машини, автобуси. Це справжнє диво, що обійшлося без жертв. Комунальні служби вже працюють. Дорогу ми обов'язково відновимо. Але найголовніше, наші люди живі. Бережіть себе і бережіть одне одного.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і п'ять населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждало 12 людей, з них двоє дітей. У місті Харків постраждали семирічний хлопчик, жінки 56, 35 та 81 років та чоловіки 42 і 36 років. У місті Куп'янськ постраждали 49, 68 та 75-річні жінки. У селі Вільшани Солоницівської громади постраждали семирічний хлопчик, 36-річна жінка і 37-річний чоловік. Ворог атакував трьома БПЛА Холодногірський район Харкова і двома засобами балістичного ураження Київський район міста. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета «Іскандер-М», одна ракета тип «Встановлюється», один КАБ, 5 БПЛА типу «Герань-2», один БПЛА типу «Шахед», один БПЛА попередньо «Ланцет», один дрон тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі пошкоджено приватний будинок. У Куп'янському районі пошкоджено 4 приватні будинки, багатоповерховий будинок, автомобіль, електромережі. У Чугуївському районі пошкоджено складську будівлю. У Ізюмському районі пошкоджено заклад освіти, лікарню.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 28 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники загасили дві пожежі, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському та Чугуївському районах області. Вранці 2 червня ворог завдав ударів безпілотниками та балістичними ракетами по містах Харків та Чугуїв. У Холодногірському районі міста в результаті ударів БПЛА сталися руйнації виробничо-складської будівлі на території приватного підприємства. Крім того, пошкоджені поруч розташовані будинки житлового сектору. Пожежі не було.
Постраждало 6 осіб, з них одна дитина. У Київському районі Харкова внаслідок влучання балістичних ракет у землю пошкоджені фасади та вікна багатоповерхових житлових будинків та гуртожитку, а також транспортна інфраструктура. Пожежі не було. Попередньо без постраждалих. У місті Чугуїв удари безпілотників спричинили руйнації та пожежу у складській будівлі, що не експлуатується. Попередньо без постраждалих. За допомогою броньованого автомобіля рятувальники евакуювали з міста Куп'янськ та села Мирне Куп'янського району 5 цивільних людей. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 9 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося 3 боєзіткнення у районах населених пунктів Фиголівка, Глибоке та Красне Перше. На Куп'янському напрямку зафіксовано 10 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Степова Новоселівка та Нова Кругляківка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 84 засоби повітряного нападу, 80 ударних БПЛА типу шахеди безпілотників-імітаторів різних типів, 3 балістичні ракети «Іскандер-М» та одну крилату ракету «Іскандер-К». Основні напрямки повітряного удару – Харківщина, Чернігівщина, Донеччина та Херсонщина. Військові звітують. За попередніми даними, станом на 8:30 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 52 засоби повітряного нападу противника на сході, півдні та півночі країни. 15 ворожих БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів збито вогневими засобами ураження, 37 локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 12 локаціях. На світанку ворог завдав комбінованого удару по Харкову. У Холодногірському районі трьома дронами атаковано цивільне підприємство. Пошкоджень зазнали і житлові будинки, що розташовані поруч. Є постраждалі цивільні, серед них дитина. У Київському районі дві ракети, на щастя, влучили в землю. Обійшлося без суттєвих пошкоджень та постраждалих. Вночі російська армія завдала удару по підрозділу ДСНС у Нікополі. Пошкоджені вікна, стіни та вхід до укриття, в якому перебували рятувальники. Через ворожий обстріл постраждало двоє цивільних чоловіків. По прибуттю працівників екстреної медичної допомоги росіяни повторно нанесли удар, травмувавши водія швидкої. Медики були змушені самостійно повернутися до місця розташування. Рятувальники доправили службовим транспортом двох поранених чоловіків до лікувального закладу. Також внаслідок атаки по цивільному підприємству на Чернігівщині виникла масштабна пожежа на території виробничого об'єкта. Рятувальники локалізували загоряння на площі 6800 квадратних метрів.
Внаслідок спецоперації СБУ під назвою «Павутина» на аеродроми РФ мінімум 13 російських літаків знищено, ще більше пошкоджено. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Атака була проведена вчора. Раніше СБУ повідомляла, що було уражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет РФ. Також повідомляється, що цієї ночі БПЛА летіли на російські регіони. За даними ЗМІ, десятки вибухів у Курську, Ростові, Воронежі, Ліпецьку, Рязані. У Стамбулі має відбутися зустріч між українською та російською делегаціями. Як повідомили в управлінні комунікацій Турецької Республіки, переговори призначено на 13:00 у палаці Чираган. Як стверджують турецькі ЗМІ, місце з самого ранку перевіряють фахівці з собаками на предмет виявлення бомб. Українську делегацію очолить міністр оборони Рустем Умєров. Напередодні 1 червня президент Володимир Зеленський вніс зміни до складу делегації: зі списку виключено Олексія Маловацького. Натомість включено Юрія Ковбасу, Євгена Острянського та Андрія Фоміна. Документ, з якими українська делегація поїде до Стамбула на переговори, містить положення про перемир'я, гарантії безпеки, а також про зустріч президента Володимира Зеленського та російського диктатора Володимира Путіна. У Польщі Кароль Навроцький, якого підтримує опозиційна права партія «Право і справедливість», перемагає у другому турі виборів президента, згідно з офіційними підрахунками виборчої комісії країни. Як повідомляють місцеві ЗМІ, посилаючись на дані підрахованих 100% голосів, Навроцький набирає 50,89%. А його опонент, мер Варшави Рафал Тшасковський, якого підтримує центристська громадянська платформа прем'єр-міністра Дональда Туска, 49,11%. Опитування громадської думки, проведені напередодні недільного голосування, вказували на надзвичайно малий розрив між кандидатами, а дані екзитполів, оприлюднені після завершення виборів ввечері 1 червня, свідчили про лідерство Тшасковського з мінімальним відривом. На світанку ворог знову атакував Харків. Цього разу завдав комбінованого удару по двом районам міста. У Холодногірському пошкоджено цивільне підприємство, також зазнали руйнувань житлові будинки. Є шестеро постраждалих харків'ян, серед них семирічна дитина. У Київському районі зафіксовано влучання ракет. На місці утворилась величезна вирва. На щастя, без суттєвих пошкоджень цивільної інфраструктури та без загорянь.
Було влучання трьох шахедів по Холодногірському району міста Харкова. Постраждало цивільне підприємство, яке виробляло підйомники. Крім цього, постраждали приватні житлові будинки. Більше 20 приватних житлових будинків постраждало. Є житлові будинки, які зазнали дуже серйозних руйнацій, які практично неможливо відбудувати. Крім цього, що стосується В районі Іскандерів, так, були балістичні ракети, були дві балістичних ракети, це по Київському району міста Харкова. Одне було влучання в дорогу, інше влучання біля житлового мікрорайону. Постраждало багатоповерхівки. Зараз працюють наше комунальне підприємство. Що стосується людей, то постраждало 6 людей, серед яких дитина.
На місцях влучань працюють всі профільні служби та намагаються якнайшвидше ліквідувати наслідки прильотів. Марія Соловйова, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Їх не зламала війна, і вони, як ніхто інший, заслуговують на урочистості. Проте навіть зараз, коли останній дзвоник у Харкові для дітей лунає під землею, це відбувається круто та по-харківськи, бо безпека маленьких містян найголовніше. Це свято, яке об'єднує як наймолодших першачків, так і одинадцятикласників, для яких шкільний дзвінок лунає востаннє. Урочистості з нагоди свята пройшли у Новобаварському районі в безпечному просторі. Діти вітали один одного, танцювали вальс та веселилися в танці.
Дуже важливий день, бо завдяки підземній школі, яку відкрив наш мер, це дуже мені допомогло познайомитися з новими людьми, з новими друзями. Знайшов дуже багато друзів нових. Шановні випускники, бажаю вам успіху в житті, бажаю вам здати ЗНО, НМТ гарно і завжди залишайтеся людьми, це вам допоможе по життю.
За однокласниками та за школою сумувати, звісно, буду, адже школа – це все-таки важливий етап життя. Але це свято я вважаю, важливим днем, як перехід у доросле життя вже. Тому має велике значення. Хочу подякувати вчителям і директорці за те, що навіть в таких стресових умовах вони надали нам чудові умови для навчання і все-таки дали нам достатній пласт знань. Шановні випускники та випускниці, бажаю вам щастя і щоб ви змогли обрати, куди йти далі по життю, щоб ви були задоволені результатами своєї праці. І хочу, щоб ви пам'ятали, що Харків – це завжди буде ваше рідне місто і завжди залишиться найкраще місто на землі.
Свято у нас останнього дзвоника.
Що це за останній дзвоник?
Одинадцятикласники випускаються, а ми переходимо в другий клас.
А що там будете робити у другому класі? Ви ж перший закінчили вже.
Вчитися. Одинадцятикласники, ми першокласники. Ми вас вітаємо, бажаємо всього найкращого в житті і ми вас любимо.
Я дуже зраділа, що ми пішли в підземну школу і що ми маємо можливість зараз прийти на свято, що діти бачать один одного. Бо спогади, які саме в мене зараз, і сльози на очах, це не передати просто словами. І я дуже рада, що діти можуть це відчути. Бо і хочу сказати, що завдяки саме підтримці Ігоря Терехова, його рішучості, він зміг створити такий простір, де діти не просто навчаються, вони там проводять своє дитинство. Шановні наші випускники, ми вас вітаємо з закінченням школи, бажаємо вам успіху, легкої дороги вам і всього вам найкращого, щоб всі ваші мрії здійснилися і завжди все, що ви хотіли, ви всього досягли.
На згадку про 11 років навчання як у звичайній школі онлайн, так і вже у сучасній підземній, одинадцятикласники Новобаварського району запустили разом з міським головою Ігорем Тереховим повітряні кульки з бажаннями, що беззаперечно здійсняться, бо загадували їх діти.
Дуже такий важливий день для всіх, і бурхливі емоції, і у першокласників, і у тих наших хлопців та дівчат, які випускаються. Взагалі ми випускаємо сьогодні 8600 учнів, які вступають у доросле життя. Що стосується дітей, які перебувають у Харкові і за межами Харкова, то приблизно 50% перебувають у місті Харкові, навчаються, 50% перебувають у інших країнах та містах нашої України. Я дуже вдячний нашим вчителям, всім, хто працює взагалі в системі освіти, бо я пишаюсь тим, що які показники є, які досягнення є. Якщо взяти наших випускників і учнів, то незважаючи на лунаючі постійно повітряні тривоги, на обстріли, вони навчаються, і ви бачите, з яким бажанням вони ходять до школи. Крім цього, щодо досягнень, то Хочу сказати, що наше місто Харків взагалі на другому місці серед всіх регіонів України по досягненням. І що стосується перемог, то 42 перемоги є, це 95% взагалі від обласних перемог, які є взагалі по Україні. Тому я дійсно пишаюсь нашими учнями, пишаюсь нашими вчителями.
А це вже останній шкільний вальс від одинадцятикласників підземної школи Шевченківського району. Для всієї родини навчального закладу також лунав останній дзвоник.
Буду згадувати людей, з якими я комунікувала, з якими ми навчалися разом. Вчителі, вони вклали дуже багато насправді в мою особистість, дали знання, оскільки це люди, які провели зі мною 11 років життя, і це дуже важливі люди для мене. Хочеться побажати натхнення і віри у себе, оскільки це дуже важливо, не перейматися щодо того, як ви будете в майбутньому себе почувати, себе поводити, оскільки дуже важливо зараз зібрати всі сили, написати вступні іспити і щоб у всіх все було добре.
Це найкращий навчальний рік, оскільки ми закінчуємо його в підземній школі разом з однокласниками та друзями. Запам'ятався тим, що ось повернулися в той режим, в якому навчалися раніше. І зараз ось ці спогади, які ми втратили під час війни, вони знов звертаються. І це справді приносить багато емоцій позитивних. Хочу звернутися до випускників 2025 року і хочу сказати те, що щоб все у них було так, як вони хочуть. Їх мрії здійснялися і здобували освіту далі.
Шановні випускники 2025 року, ми вас вітаємо, ви в нас найкращі. Ви дуже молодці, що закінчили цей навчальний рік. Ми дуже вами пишаємось.
Ми вас любимо! Останній дзвоник – це коли діти йдуть на літні канікули. Випускники – це ті, які йдуть кудись там, одинадцятикласники там йдуть в інститут. Першокласники йдуть там в другий клас. Шановні випускники, я вас вітаю і бажаю Всього найкращого!
Шановні наші діти, шановні випускники, шановні вчителі, дорогі батьки. Знаєте, сьогодні дуже емоційний день, бо сьогодні лунає останній дзвоник. І перш за все, останній дзвоник лунає для випускників. Це крок у доросле життя, у доросле життя наших дітей. Дійсно, я хочу побажати нашим випускникам, щоб їх життя склалося. Так вам було дуже непросто. Так, війна. Але ви виявили бажання навчатися і навчатися у Харкові. Незважаючи на повітряні тривоги, на лунаючі взриви, ви навчалися. І ви справжні герої. І я дуже хочу, щоб ви, а ви є наше майбутнє, будували нашу Україну, розбудовували наше славетне місто, місто Герой Харків. І я впевнений, так воно і буде.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Олексій Старінков та Юрій Бабикін. Харків новини.
Що за свято на сьогодні? Всі хвилюються, шумлять, хтось співає, хтось танцює, вірш завзято декламує. Не тороплений я, може, я прийшла в театр? Так, портфель з собою маю, з нами вчителька стоїть. Покажіть, я вас благаю, чому музика лунає.
А музика лунає, тому що в метрошколі на станції імені Масельського по-справжньому особливий день. Саме тут учні початкових класів Немишлянського району почули свій останній в цьому навчальному році дзвоник.
Ми прощалися сьогодні з навчальним роком, який пройшов для нас в радості, в успіхах, і чекаємо на майбутнє теж прийти сюди.
Для когось цей день вже знайомий фінал навчального року. Однак для Вови, як і для решти першачків, справжня прем'єра. Ці 9 місяців, говорить школяр, стали для нього першим кроком у світ великих знань, часом нових вражень, численних відкриттів та маленьких перемог.
Мені дуже було цікаво. <clears throat> Я впізнав дуже багато всього. Мені дуже подобається писати. Мені дуже подобається <clears throat> в зошиті клітинку робити завдання. Дуже подобається метрошкола.
Я бачусь з друзями, я бачусь вчителів. <clears throat> Мені дуже подобається метрошкола. З нами грається Ольга Васильівна, а Олена Володимирівна дуже гарна вчителька. Вона преподає грамоту, математику. І я мрію, що це буде завжди. І в інших класах.
А от для Варі цей дзвоник не перший, але саме сьогодні він звучить інакше, сповіщаючи про важливу зміну. Молодша ланка залишається позаду, а попереду чекають нові виклики, нові знання та новий статус. Дівчинка нині перегортає аркуш свого шкільного життя, вступаючи до середніх класів.
Дуже цікавий рік, десь з 10. Ну, тут дуже класно, тут все класно. І те, що збираємо для ЗСУ, і перекуси тут, і вчителі тут класні. Ну, тут все класно. І я можу поговорити зі своїми однокласниками, пограти з ними, розказати щось, а не, ну, в Вайбері це не цікаво.
Із гордістю на свою малечу дивляться батьки. Щиро радіємо, говорять вони, що навіть під гуркіт сирен діти мають змогу сісти за парту в безпечному просторі та відчути, якими теплими та захоплюючими можуть бути шкільні роки.
Так як ми батьки, то нам важливо комфорт, важлива безпека. А метрошкола – це саме те місце, яке забезпечує і комфорт, і безпеку. Тут є все від евакуаційних виходів, охорона. Нас все влаштовує. Дитина нарешті зрозуміла, що таке сидіти за партою, зрозуміла, що таке вчитель, а не якась тьотя з картинки. Дитині дуже подобається. Дуже подобається, коли саме йдемо після метрошколи, дитина кожного разу запитує, а коли ми ще повернемось, коли ми нарешті будемо сидіти ось так не в якісь там дні почергово, а саме кожного дня.
Для школи на станції метро імені Масельського цей останній дзвоник став знаковим, адже він лунає тут уперше. І хоча над землею одна небезпека змінювала іншу, заклад провів свій навчальний рік яскраво та насичено. Одними уроками не обійшлося. Тут організовували численні ярмарки, театральні виступи, заходи на підтримку ЗСУ та багато інших не менш захоплюючих івентів, які збирали дедалі більше бажаючих взяти участь.
Спочатку люди не розуміли, що це, але завдяки ініціативі нашого мера Ігоря Олександровича, який розробив і запровадив в життя цей унікальний проєкт щодо створення підземних шкіл і метрошколи, батьки в першу чергу побачили, що тут створені всі умови для навчання, сучасні. І вони бачать, що тут створені всі безпечні умови, і вони потрошку, якось, чесно кажучи, ще так дивилися, але потім Дуже багато бажаючих, тому що тут безпечно, цікаво, яскраво, ну круто.
У метрошколі навчаються і діти військовослужбовців, і переселенці. Педагоги кажуть, прагнуть зробити все, аби ця малеча відчула себе частиною великої родини. І можливість спілкуватися наживо неабияк цьому сприяє.
Офлайн, тобто робота і навчання в цій метрошколі, це дуже добре для дітей, які, ну, чесно кажучи, навчилися і вітатися, і розмовляти, тому що вони спочатку прийшли, дивляться, не розуміють, що відбувається. А потім вже, ага, треба вітатися, добре, ага, о 9 годині треба встати і привітати наше ЗСУ, а потім, ну, таке харчування, помити ручки. Тобто вони стали реальними членами нашої родини харківської.
Тож, поки ворог націлює на Харків шахеди, мешканці прифронтового міста обирають інший курс – на освіту, відновлення і віру в завтрашній день. Діти продовжують навчатися, дорослі будують освітні простори, а вся громада об'єднується навколо головного – прагнення жити, рости і перемагати.
Я дуже пишаюсь, дуже пишаюсь кожним з вас, дуже пишаюсь кожного з наших дітей, бо насправді ви робите неможливе. Незважаючи на повітряні тривоги, незважаючи на обстріли, незважаючи на війну, ви навчаєтесь. І щиро слова подяки і шани нашим вчителям. Завдяки вам навчаються наші діти. І завдяки вам вони живуть, незважаючи на війну, насправді класним життям. Звісно, я дуже вдячний всім батькам, які сьогодні зібрались. У вас чудові діти, це наше майбутнє. Дуже хочу, щоб ми з 1 вересня почали навчатися зовсім інших умовах. Ну, не від нас залежить, на жаль, але ми зробимо все можливе, щоб наші діти навчались далі.
І ось той самий дзвоник. Він лунає під землею, але від цього не менш гучно, сповіщаючи усіх про незламність харківських освітян. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.